Росіяни, ймовірно, втратили контроль над населеним пунктом на півночі Бахмута. РДК та Легіон Свобода Росії продовжують рейди на Бєлгородщині. Вночі знищили ворожу техніку в районі Шебекіно. Бельгія занепокоєна через нібито використання її зброї на території Росії. У ЗМІ потрапив контракт, який доводить купівлю Росією боєприпасів у Ірану. За даними міністра Камишіна, ситуація з укриттями у Києві критична. Лише 40% словаків та 46% болгар вірять у напад Росії на Україну. Це найбільш помітні події 467-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. На Донеччині та Запоріжжі сьогодні гаряче. Зокрема, про це активно пишуть телеграм-канали. Натомість офіційної інформації про просмажування окупантів наразі немає. Проте Пригожин жаліється на те, що росіяни втратили контроль над частиною населеного пункту Берхівка, що на півночі Бахмута. А Сирський повідомляє, що є просування на Сватівському напрямку. Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії продовжують здійснювати обмежені рейди до Білгородської області. Легіон Свобода Росії заявив, що вночі за допомогою дронів знищив два ворожі танки, один БМП-3 і один БРДМ в районі Шебекіно. Губернатор області Гладков вчора підтверджував, що в Новій Таволжанці йдуть бої. Хоча Міноборони Росії стверджувало, що їх підрозділи завдали удару по українській диверсійно-розвідувальній групі поблизу населеного пункту, в результаті чого вона була змушена відступити. За повідомленням військових російських блогерів і ЗМІ, диверсійно-розвідувальна група з 20 осіб увійшла в Нову Таволжанку і залишилась там. Також Гладков відповів на вимогу РДК провести переговори про обмін захопленими російськими військовополоненими. Спочатку він погодився на зустріч, а потім відмовився. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що дисонуюча реакція Росії на рейди наводить на думку, що російське керівництво ще не вирішило, як на них реагувати. Суперечливі повідомлення з офіційних російських джерел та очевидне особисте рішення Гладкова свідчать про те, що Міноборони і Гладков не координують свої дії у відповідь на рейди. Обмежені рейди та обстріли кордону в Білгородській області все частіше стають центром критики на адресу російського військового керівництва. Вдень у Росії по радіо транслювали панічне звернення Путіна через вторгнення ЗСУ у Ростовську, Білгородську і Воронезьку області Росії. У зверненні Путін закликає мешканців прикордонних областей евакуюватися вглиб країни і оголошує загальну мобілізацію. Місцева влада та Кремль заявляють, що звернення фейк. Уряд Бельгії звернеться до України по роз'яснення через інформацію, що зброю бельгійського виробництва використовували антипутінські збройні формування для рейду на Білгородську область. Напередодні The Washington Post із посиланням на розвідувальні дані повідомила, що бійці РДК і Легіону Свобода Росії користувалися щонайменше чотирма тактичними транспортними засобами переданими раніше Україні західними державами. Йдеться, зокрема, про броньовані машини з посиленим протимінним захистом класу МРАП, а також гвинтівки виробництва Чехії та Бельгії і щонайменше один протитанковий гранатомет АТ-4, яким часто користуються американські та загалом західні військові. Сполучені Штати до цього неодноразово підкреслювали, що не схвалюють використання їхньої зброї для бойових дій за межами України. В українській розвідці говорили, що західна техніка в російських бійців опинилася як трофей після бойових дій із російськими військами. За даними джерела бельгійського ЗМІ, міністерки оборони і закордонних справ Бельгії якнайшвидше зв'яжуться з українською владою, щоб отримати роз'яснення цієї ситуації. Ну а поки що прем'єр Бельгії Олександр Де Кроо підтверджує, що Міноборони та спецслужби країни почали розслідування щодо використання бельгійської зброї на території Росії. У Калузькій області Російської Федерації на трасу впали два безпілотники. Детонації нібито не сталося, але територію оточили. Відразу кілька російських телеграм-каналів опублікували фото безпілотників. А місцеві жителі повідомили, що бачили в небі об'єкт, який прямував у бік Москви. Мешканці іншого району також розповіли, що безпілотник ішов над трасою зі швидкістю 140-150 км на годину за прямою траєкторією в бік російської столиці. Зазначається, що розмах крила БПЛА близько 1,5-2 метри. На ньому була відеокамера, а підвішених боєприпасів не було. Про останні інциденти із безпілотниками та бавовною в Росії читайте на сайті pravda.com.ua і вступайте до клубу УП, аби бути ближче до редакції «Української правди». Ваші донати сприяють нашому розвитку. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Головне управління розвідки повідомило, що спільний таємний проект ГУР, фонду «Повернись живим» та блогера Ігоря Лаченкова «Black Box» уже завдав російським загарбникам збитків на суму понад 700 мільйонів доларів. Результати роботи Black Box можна побачити на багатьох об'єктах окупантів, які знаходяться як на тимчасово окупованій, так і на ворожій території. У ГУР уточнили, що протягом квітня-травня роботу проєкту окупанти помітили у логістичних центрах, транспортних вузлах, в місцях скупчення військової техніки і живої сили та на інших цілях. За словами Буданова, проєкт працює над зниженням наступального потенціалу ворога, деморалізацією бойового духу окупантів та прийняттям ними своєї поразки у війні. Україна створила у Росії мережу добре підготовлених агентів для диверсій та надає їм безпілотники власного виробництва. Про це пише CNN із посиланням на джерела, ознайомлені з даними американської розвідки. Американські посадовці вважають, що проукраїнські агенти в Росії здійснили атаку на Кремль на початку травня, запустивши безпілотники з території Росії, а не України. Чиновники не змогли точно сказати, як Україні вдалося переправити безпілотники в тил ворога, але два джерела повідомили CNN, що українська сторона створила добре відпрацьовані контрабандні маршрути, які можуть бути використані для відправки безпілотників або їхніх компонентів до Росії, де їх потім збирають.
Міністерство оборони України оприлюднило відеоролик, в якому натякнули на контрнаступ. У відеоролику Міноборони показало військових, які тримають пальці біля вуст та напис «Плани люблять тишу». Оголошення про початок не буде. А вже за декілька годин ролик подивилися в окупованому Криму. Там його показали в ефірі декількох кабельних операторів через те, що добрі люди зламали трансляції. Росія протягом травня запустила по Україні рекордні понад 300 іранських дронів «Камікадзе», намагаючись змусити Україну витрачати дорогі ракети, але не досягла успіху. У британській розвідці говорять, що Україна нейтралізувала щонайменше 90% БПЛА, здебільшого використовуючи старіші і дешевші засоби ППО, а також електронні засоби глушіння. В той же час Росія залишається дуже неефективною в ураженні подібних динамічних цілей на великій відстані через погані процеси наведення на ціль. Міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін заявив, що ситуація з бомбосховищами у столиці критична, бо половина з перевірених укриттів не готова приймати людей. Міністр опублікував такі дані. Перевірили наразі 1849 бомбосховищ, з них 596 об'єктів не готові до використання, ще 242 не змогли відчинити. В той же час мер міста Кличко нагадав, що минулого та цього року районам загалом виділили 1 мільярд 200 мільйонів гривень на облаштування укриттів. Він додав, за результатами перевірки щодо глав районів з найгіршими показниками будуть подальші звернення до президента щодо кадрових рішень. Стосовно ж України в цілому, то поліцейські, рятувальники та представники місцевої влади перевірили 50 тисяч 195 укриттів, з яких 32% виявилися непридатними до використання або зачиненими. Ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин опублікував рапорт, де стверджує, що його бойовиків 17 травня обстріляли російські кадрові військові, коли вагнерівці намагалися розмінувати дорогу. Бойовик стверджує, що внаслідок обстрілу була виведена з ладу вантажівка найманців «Урал» прямим потраплянням у двигун. Самі вагнерівці нібито не постраждали. Пригожин також заявляє, що вони взяли в полон кривдника, командира російських військових, і він був п'яний. На відео підполковник Роман Веневітін заявляє, що відкрив вогонь по вагнерівцям через особисту неприязнь. Видання Sky News отримало доступ до ймовірного контракту на постачання зброї, який може бути першим вагомим доказом того, що Іран продавав боєприпаси Росії для її війни в Україні. У документі від 14 вересня минулого року йдеться про артилерійські і танкові снаряди і ракети на загальну суму трохи більше 1 мільйон доларів. Джерело Sky News в органах безпеки Британії стверджує, що контракт на 100% автентичний. Журналісти показали документи прем'єру України Денису Шмигалю під час його візиту до Великої Британії у травні, а також міністру закордонних справ Великої Британії Джеймсу Клеверлі. Київ і Лондон заявили, що планують розслідувати автентичність матеріалу і вживатимуть заходів, якщо буде встановлено, що він заслуговує на довіру.
Грузинські ЗМІ і соцмережі пишуть про візит кадировців до Грузії. Грузинський опозиційний телеканал Мтаварі опублікував відеокадри кортежу машин із російськими номерами, які помітили на автомагістралі поблизу села Натахтарі. Автомобілі з такими самими номерами можна помітити в старому інстаграм-пості бізнесмена Асланбека Ахмедханова. Ахмедханов – чеченський авторитет на прізвисько Чорт. За інформацією Мтаварі, кадировці перебували в Грузії протягом кількох днів і вже залишили країну через грузино-турецький кордон. До слова, про ймовірну поїздку оточення Рамзана Кадирова до Туреччини також 31 травня заявили в чеченських опозиційних телеграм-каналах. Через день командир полку поліції опублікував скріншот позначеного на карті готелю «Конкорд Делюкс Резорт» у турецькій Анталії, ймовірно натякаючи на свою присутність там. Замість нацистських свастик, сліди яких шукали в маслобійках, фонтанах і на обкладинках учнівських зошитів у 30-ті, маємо полювання на синьо-жовті кольори 90 років по тому. Замість колорадських жуків – бойові комарі-вбивці та сарана від того ж американського виробника. Замість отруєної жувальної гумки – заражені туберкульозом купюри. І, звісно, актуальні в будь-який час пошуки ворогів народу і доноси. Оголосивши розвал Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою століття, Путін зробив все для того, щоб реанімувати небіжчика, через що до геополітичної катастрофи для Росії додалася ще одна – антропологічна. Тим, кому окрім калібрів та іскандерів над нами все ще заважає спати питання, що в головах убивць, гвалтівників і мародерів, варто перегорнути кілька сторінок історії та згадати радянське минуле, яке мало чим відрізняється від російського сьогодення. Отже, пропоную зробити це із українською правдою. Залишу в описі цього відео посилання на матеріал, який називається «Синьо-жовта параноя. Як путінська Росія пише доноси і лякає себе бандерою, бойовою сараною і отруєними грошима». СБУ затримали у трьох областях групу агентів ФСБ, які шпигували за центрами прийняття рішень. Зокрема, затримано трьох учасників і встановлено особу їх російського куратора. Зловмисники збирали розвіддані про локації озброєння та особовий склад сил оборони у центральній та південній частині України. За кожне виконане завдання російські агенти отримували від агресора до $550 на власні картки. Сума залежала від терміновості і якості виконаної роботи. На Вінниччині місцевий житель проводив фото-відеозйомку українських об'єктів та прилеглої місцевості з вікон магазинів та інших неподалік розташованих будівель. У Дніпропетровській області агент ФСБ із позивним «Грім» малював для окупантів схеми оборонних рубежів на території Кривого Рогу і визначав місця зберігання техніки та боєприпасів у місті. В Одесі затримали чоловіка, який вивідував паролі для пересування по території міста у комендантську годину та для проїзду блокпостів. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
ДБР викрило на Київщині посадовця територіального центру комплектування, який допомагав ухилянтам виїхати за кордон. Він забезпечував виготовлення підроблених документів про непридатність до військової служби і діяв у змові зі своїм знайомим, колишнім керівником Київського обласного військкомату та його сином. Зловмисники консультували клієнтів щодо виїзду до Молдови та Угорщини і були посередниками при передачі хабарів. Свої послуги спільники оцінювали у 6-10 тисяч доларів, залежно від стану здоров'я та віку ухилянтів. Подільників посадовця затримали під час отримання 8 тисяч доларів за черговий пакет підроблених документів. Загалом правоохоронці задокументували дві угоди на 14 тисяч доларів. Посадовцю загрожує до 9 років позбавлення волі. У Києві затримали 39-річного чоловіка, який розбещував неповнолітніх та зберігав дитячу порнографію. Ним виявився журналіст видання «Вєсті» Тарас Козуб. Його жертвами стали двоє 15-річних хлопців, яким підозрюваний платив за сексуальний зв'язок. Правоохоронці вилучили зловмисника дитячу порнографію. Оболонський районний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 214 тисяч 720 гривень. Наразі відомо, що чоловік перебуває під вартою і заставу не було внесено. Якщо суд визнає чоловіка винним, йому загрожує 8 років за ґратами. Лише 40% словаків та 46% болгар вірять у напад Росії на Україну. Опитування громадської думки Глобсек засвідчило украй негативну для України зміну громадської думки окремих європейських суспільств про те, хто винний у війні в нашій державі. За рік у більшості досліджуваних держав зросла або лишилася майже незмінною частка тих, хто погоджується, що передусім Росія є відповідальною за напад на Україну. Утім, в Болгарії віра у вину Росії за напад на Україну впала з 50 до 46%. У Словаччині динаміка лякає ще більше. Цей показник впав з 51 до 40 і став найменшим серед досліджуваних держав. Та є ще одна більш дивна статистика. Виявилось, що угорське суспільство готове продовжувати підтримувати людей, які тікають від війни в Україні. Угорщина, яка через відкрито проросійську політику уряду Орбана сприймається українцями як найбільш ворожа до нас держава ЄС, виявилася найбільш прихильною до допомоги біженцям. 90% угорців погодилися із твердженням про те, що ми повинні і далі підтримувати біженців з України, адже вони тікають від війни. Наступними з помітним відривом від угорців є Латвія, Польща та Литва. Від 79 до 82% бажаючих підтримувати українців. Водночас у Литві та Польщі 50-52% громадян не задоволені тим, що ця підтримка здійснюється за рахунок зниження фінансування литовців та поляків відповідно. У трьох країнах регіону – Румунії, Словаччині та Болгарії – кількість незадоволених вища за рівень підтримки. Найгірша ситуація у Болгарії із рівнем у 71%. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.